А у нас нове надходження Smart Forfour чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q. Дев'ятий місяць, двадцять перший рік, перша реєстрація. Гарантія на батарею до двадцять дев'ятого року, дев'ятого місяця. На по-, на повній комплектації присутній лед пакет, оптика лед, протитуманки, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація. Легкосплавні диски з датчиками тиску. Дзеркала, накладки пофарбовані з заводу під колір капсули. Панорамний дах подвійний, легке тонування з заводу. Колір дуже класний, блакитний з білим. Камера заднього огляду, парктроніки, обшивка, автодотяжки скла, електродзеркала з підігрівами, максимальне регулювання сидінь, підігрів сидінь, тканині з блакитною стрічкою. Е, шкіряне кермо, накладки, ось такі гарні сині пікселі. Преміальна акустика J B L, багатоканальна з підсилювачем та сабвуфером. Заднє сидіння складається п'ятдесят на п'ятдесят. Пряма підлога. Ось так от виглядає панорамний дах. Із шторкою можна перекривати. Тут, отут є у нас такі кармашки. Всесезонні килимки, підлокітник. Комфортна підсвітка Ambient Light. Це рестайлінгова модель. Тут уже іншого куліса. Мультикермо. Управління бортовим комп'ютер. До речі, кольоровий у нас бо-, е, бортовий. Управління мультимедіа нового зразка з підтримкою CarPlay, бездротового та Android Auto. Два оригінальних ключі, один відкидний. Два ю ес бі A U X. Бардачок. Хромовані ручки. Обшивка Brabus Value. Дзеркало з автозатемненням. Для кожного пасажира підсвітка. Регулювання керма по вертикалі.
Присутні ізофікси. Кріплення для дитячих сидінь. Ось тут вони. Шторка. Сабвуфер виглядає, його можна знімати. Підсвітка багажника, це опція в смарті. Аптечка, трикутник, сервіска, вся документація, максимальний пакет зарядок, зарядочка для побутової розетки і чохол, в ньому знаходиться кабель під сокет. Автомобіль може заряджатися дуже швидко, за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків, так як в ньому присутні три фази. Ось трифазна зарядка. Ви можете заряджатись від однієї фази або там трьох фаз, як забажаєте. Наприклад, на комерційних станціях ви зарядитесь приблизно за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків. Тобто дуже швидко. Стан дуже гарний. Ось так от задні ліхтарі виглядають. Додатково клієнту зробимо управління пічкою і кондиціонуванням з пульта. Дуже класна опція. Документи швидко випишемо, договір купівлі-продажу. На облік поставити там приблизно десь півтори тисячі гривень коштує. Наші контакти, звертайтесь, приїжджайте, купуйте. Всім гарного дня.